Прийшли новини з океану, що е, Орбан був дуже не в дусі після розмови з нашим Зеленським у Аргентині на інаугурації нового президента, і що він послав своїх помічників зустрітися з чільними республіканцями в США з метою повністю заблокувати допомогу Україні. Ну, класно так, да? Хороший розвиток подій. Але от мені цікаво, е, який в кінцевому, е, кінцевому підсумку е, план у того Орбана? Він хоче що? Щоб е, е, заблокувати допомогу Україні, щоб Україна програла війну, Рашка окупувала Україну аж до Угорщини, і далі, і далі вони хочуть самі воювати з Рашкою. Чи він сподівається, що е, Путін навпаки йому віддасть Закарпаття і е, він буде жити з ним в мирі? Е, яка свята наївність. Чи все-таки е, дії Орбана це частина якогось плану до, так би мовити, е, е, заставляння, примушування України до миру? Ну, звичайно, на путінських умовах, щоб повністю е, припинити допомогу, цьому і е, польські, і угорські, і словацькі блокувальники на кордоні е, сприяють, і потім е, викатити нам якісь умови, які, ну, Путін викатить, звичайно. Орбан і ця вся шантрапа, це ж помічники. Викатити нам умови, е, на які ми будемо просто вимушені згодитися. Будемо бачити. Скоро це вже буде ясно.